Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Sono з серії Keiko. Придбання ортопедичного матрацу – це інвестиція у ваш якісний та здоровий сон. Тож давайте розглянемо модель більш детально. Сучасний дизайн матрацу одночасно яскравий та стриманий, а сам знімний чохол на застібці зі стрейч тканини Q-Dry Soft з ідеальною абсорбцією та шовковистою поверхнею. Він забезпечує комфортну температуру тіла під час відпочинку. Високоортопедичний матрац Sono виготовлений з унікального матеріалу HiFoam Sense, який допомагає зберегти максимально правильне положення хребта під час сну завдяки своїй інноваційній еластичності, пружності та здатності мікроточкового розподілу тиску. А масажний шар з обох сторін дозволяє відчути максимальне розслаблення. Висота моделі Sono двадцять два сантиметри. Навантаження не обмежене, ступінь жорсткості друга. Термін експлуатації п'ятнадцять років, а також надається офіційна гарантія на дев'яносто шість місяців. Матрац йде у вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Sono. Також дивіться інші ролики про колекцію Keiko. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для здорового сну.